Всім привіт! З вами Свята, і зараз ми поговоримо про те, які є швидкі рухи в Procreate Dreams. Отже, які жести збігаються з Procreate? Відміна попередньої дії дотиком двох пальців, повернення відміненої дії дотиком трьох пальців, довге затримання двох пальців на екрані, щоб відмінити одразу багато дій, і трьох, щоб повернути назад. Вхід і вихід у повноекранний режим дотиком чотирьох пальців. На жаль, не можу нічого сказати про кліки по Apple Pencil, бо в мене він просто старого покоління, але можливо там працюють всі ті самі функції, як і в Procreate теж. Тут не працює довге затримання на пензлику, щоб повернути попередній пензлик, яким ви малювали до цього. Але працює довге затримання на стирачці, щоб повернути поточний пензлик, яким ви щойно малювали. Тут працює довге затримання на кнопці кольору, щоб вибрати попередній. Згортання палітри, щоб відкрити її у маленьке віконечко, яке буде постійно на екрані, поки ви його не закриєте. Заливка як в Procreate. Можна налаштувати інтенсивність заливки, але не можна залити одразу декілька областей, як це було в Procreate. Тут нема можливості вирівняти вашу лінію довгим затриманням пенсила та натисканням пальця поруч, як це можна зробити в Procreate. Працює потирання трьома пальцями по екрану, щоб очистити шар, щипок по екрану, щоб повернутися до стандартного розміру і розположення робочої області полотна. Які тут з'явились нові жести? Рухати трьома пальцями по таймлайну вправо-вліво, щоб збільшити або зменшити його, та рухати вверх-вниз, щоб збільшити або зменшити видимий розмір шарів та груп. Можна швидко змахнути повзунок хлопушки, який показує, де ви зараз знаходитесь, вліво, щоб попасти на початок таймлайну швидко. Після цього одразу почнеться програвання анімації. Також, якщо штовхнути різко цей повзунок праворуч, теж почнеться програш анімації, але з того місця, де ви є зараз. Щипок двома пальцями на таймлайні, щоб побачити одразу весь, якщо до цього у вас був видимий лише шматочок. Кожний подвійний клік по таймлайну буде його поступово збільшувати, поки ви не відкриєте максимальну кількість кадрів. Згорнути фліпбук і розгорнути його знову таймлайн вдарянням об нижню частину екрану. Також можна просто натиснути на хрестик. Коли ви знаходитесь в повноекранному режимі, натиснути один раз по екрану пенсилом або пальцем, щоб показати кнопки Play і паузи. На цьому поки що все. Якщо вам цікаво дізнатися більше про якусь конкретну функцію, напишіть про це в коментарях і, можливо, я зніму про це наступне відео. Підписуйтесь на мене за посиланнями, які вказані в QR-коді або описі каналу. На жаль, поки YouTube не дає мені можливості залишити посилання в описі. Ви також можете просто вводити Svjatokart на всіх платформах. Для зручності пошуку я всюди підписана однаково. Дякую за перегляд, бувайте!